Вашої уваги Меган чотири дві тисячі сімнадцятого року, дванадцятий місяць. Це модельна переходна марочка дві тисячі вісімнадцятого року, п'ятому місяці вона куплена і здана в експлуатацію. По машині всі стекла вкруг родные, машина пригнана із Франції. Колеса, в мене новий оператор, не обижайтесь, колеса Michelin. Подойдіть, будь ласка. Колеса Michelin, покажіть Michelin. Зимняя резина, все отлично. Машина после повного Т О. Показую вам салончик. Дивіться, сто сімдесят дев'ять тисяч двісті кілометрів пробіг, сто вісімдесят тисяч. чотири стеклоподъемника, складання, розкладання зеркал. Подсветка, подсветка для водія, для людей. Отут ось дивись, позніми, зніми, зніми, знизу. Подсветочка ночью, щоб видно було. Рейлінги стоять, все як у новій машині. Сидушечка в нас повністю максимально, максимально збережена. Нема нічого, рульочок родний, все як є. От. Шестиступочка. Показую, шестиступочка у нас. Сенсорні екрани. По машині усе чин-чинарем. Все чотенько, все красиво, кнопочки не затерті. Старт-стоп, екорежим. Тобто в машині є все, крім шкіряного салону і виходить панорами. Заднє сидіння. Так, друзі. Сніжок падає, холодний запуск, безключовий. Открывается подсветочка. Опа. Вот так. R-Line. Що, будемо пробувати заводити кнопочку тирк.
Все чотенько, працює. На вулицю. Та ну, не парочка, не димочка, нічого. В ідеалі. Все, включаем подогрев стекол. Отопливаем машинку. Буквально прошла минутка. Ох, яка красиво. Дивіться, усі тени работають. Быстренько обогрелась. Подогрев зеркал тоже работает. Сам включився. Ух, аж гаряче. Та глянь, машина оттала буквально за минуту. Дві минути максимум. Лабач уже, диви. Ух, і лабач оттав. От тобі машина. Глазки протрем тобі. Ой, маленька. Ой, от ти бачила. Глазки протрем тобі. О. Все, печем. Так, друзі, що в нас є по комплектації? Машина заведена стоїть. Е, Начнемо з комплектації. Повна навігація є, сенсорний екран. От. Тобто усе по машині, всі дані, дуже велике меню, е, запас хода, кілометраж, расход. Тобто усе максимально є. Є навігація, будь ласка, то есть вона вся загружається, мапа, все. То есть є все максимально. Это все работает, все четенько. Тут разобрались. Можно также менять экран, там на відео я знімав. Усе по машині лялечка. Двузонний клімат-контроль, обогрев лобового стекла, обогрев заднього, круїз-контроль, ограничитель скорости, шестиступочка. Усе ось бачите, в якому стані. От, у нас два выхода под U S B, CarPlay поддерживает, зарядочка. Здоровый, хороший багажничек, бардачок такий, все, вся документация, все есть. Бардачок с холодильником, подлокотничек у нас вот такой він ездит, отсуется, открывается, там места тоже достаточно. Дальше датчики дождя, датчики света, регулировка руля по высоте по вылету, функция свободный, э, свободные руки, то есть можно подключить телефон, общаться. Датчик удержания в полосе, датчик давления шин, даже показывает, сколько, яке колесо, э, скільки накачане атмосфер. Регулировка э, света по высоте, адаптивный, кстати, свет дальний. Включаєте, їде, когда надо, она включає ближній, коли, коли треба, включає дальній.
Е, машина, повний мультируль, голосове управління, автозатемнення стекла, вот такая подсветочка, сзади тоже. Тут у нас тоже зеркало, тут так само. Машина находится в идеальном состоянии, складання, розкладання зеркал, дивіться. Также авторежим есть, безключовий доступ полностью, старт-стоп, ну, по машині есть усе. Датчик удержания в полосе, допомога, допомога при паркуванні, то есть усе есть. Сідаєте і катаєтесь. Друзі, машина максимальної комплектації. R-Line, все як положено. Руль родний, не шитий, в ідеальному состоянии. Все, кожа, все як положено. Старт-стоп, безключовий повний доступ. Автоскладання, розкладання зеркала, покажіть, будь ласка. Усе чітко по машині. Е, регулировка руля по висоті, по виліту, повний мультируль з функцією голосового управління, без, е, ну, е, телефон соединяется, ре- корректор фар, лінзована оптика, усе есть, е, значить, круїз-контроль, ограничитель скорости, управляться пальчиком, шестиступочка, э, CarPlay поддерживает, зарядки беспроводные всякие, U S B, ауксы, э, великий бардачок із холодильником з усім. У нас отакий от подлокотничек, который їздить, поддержка спины, все, регулировка по высоте, по да по всьому тут регулировка сидений, поддержка спины, все есть, усе дує, все работает, подогрев лобового стекла, подогрев заднього, офигенная акустика, классная музыка, пищалочки, динамики, восемь подушек безопасности, машина стан нової, отакі леди вже стоять, подсветка, датчики давления в шинах, утримання в полосі, можна міняти меню, так як тут, так і тут можна міняти. Машина е, чотири літри расход топлива, керується вона пальчиком, дуже хорошо їде, гарний світ, противотуманочки перед, зад. Тобто машина, дивіться, як переключаються передачі. Ти на її їдеш, чувствуєш себе чоловіком. Гляньте, просто береш мізинчиком, отак третю передачку, тирк, вона поїхала. Їдеш, реально чувствуєш, що ти на новій тачці. Е, дивіться, е, на машині я проїхав майже сімсот кілометрів, машина повністю в ідеалі, ніде постороннього шуму немає. Вона пройшла повне велике Т О у Франції. От, то есть сідаєте і просто їдете. Машина держить дорогу, зчитування знаків є. Тобто у машині авто підігрів зеркал.
Бокових, все працює, сьогодні провірив, три подголовника, повністю укомплектована всім, запаски, домкрат, це все, то есть усе в машині є. Нова резина мишеліновська, то есть по машині нюансов, вопросов, подводных камней ноль. Но іще зазначим то, що ніде, не жодна деталька машини не фарбована. Є оригінальний класний такий колір хамелеон, вона переливається, вона йде як такий, ну, непонятний цвет. І синеньким оттенком, зеленоватенький, кое-где даже серый. Ну, вокруг машини ходиш, знімаєш, вона переливається різними цветами. По машині, хто шукає для себе, дуже файний варіант. І саме головне, що ці машини не гниють, не ржавіють. І, друзі, дивіться, що я обнаружив. Тут ще стоїть у бакі тен, нагреватель. То есть зараз у нас на вулиці показує мінус два градуса, да? І виходить, якщо на вулиці мінус сім, то включається тен, подогріє е, дизель у бакі. То есть дизель не, не замерзне, можна даже и летний заливать, не бояться, що там что-то замерзне. Подогревается э, солярка до плюс десяти. То есть, э, с одной стороны, це хорошо, когда зимою все, солярка в тебе тепла, у баке подогретая. Но с другой стороны, когда машина буде довго стоять на вулиці, от ви нею не будете пользуватися, їздити, то вона буде подогревать, подогревать до того, поки сяде акумулятор. Но на даний момент тут усе обслужене, акумулятор тут чіткий, усе класно, машина пройдене повне французьке Т О, це не наше, це французьке Т О. Е, Просто надо брать і кожен день їздити на машині. Или хоча б раз у три дні виїжджати куда-то, щоб вона не стояла. Стабилизация Е С П, блокировка переднього дифференциала, если одно колесо буксує. То есть машина є датчик угола поворота, есть курсир устойчивости автомобиля, то есть у заносі і пустий тоже. І саме класне, саме класне, що є в четвертих меганах, є у їх електроручник, поняли? Зимою в їх є болячка, електроручник ви заглушили, стало і замерз на утро. То есть тут, тут уже зроблено по-нормальному, тут у нас ручник ручний, механічний. То есть ми зимою хочемо ставимо, хочемо не ставимо. Це не мита, це вона така приїхала, вона грязна стоїть. Знизу теж як нова машина.